Мене звати Влад, мені 15 років. Я допомагаю у волонтерському центрі, який має назву «Незламні». Він знаходиться у Дніпропетровській області в селі міського типу Аули. Разом із мамою Ганною та небайдужими людьми, місцевими жителями та переселенцями ми робимо окопні свічки, випікаємо печиво та закриваємо каші з м'ясом для воїнів-захисників. Кожен у нашій команді відповідає за свій фронт роботи. Я займаюся виготовленням основ для окопних свічок та допомагаю фізично.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Я виготовляю, вам зараз розповім. Для цієї роботи потрібні картон, жестяні баночки, віск та парафін. Спочатку треба підготовити та розсортувати жестяні баночки за формою та розміром. Баночки повинні бути чисті та без гострих кутів. Потім виміряю потрібний розмір картону та нарізаю смужками потрібної ширини. Наступний етап – це укладання картону. Щільно укладати його не потрібно, бо свічка буде погано горіти. Вставляємо фітілі потрібної довжини. Все це укладаємо та відправляємо на заливку воском.
Дякую вам, вони дуже допомагають, особливо в окопах. Не те, що не тільки дають світло, а ще й трохи дають також тепла в таку холодну пору року. Дякую.
Свічки — це дуже добре, особливо в прикритій щілині ставиш, як сквозняку немає, то наганяє хоч температуру, хоч трошки тепліше. Відкритий вогонь не запалиш, хоч трошки коптить, чадить, але тепло дає. Дякуємо вам.
Також я допомагаю з упакуванням готової продукції. Це каші з м'ясом, які готові до вживання. Знаю, що така допомога зараз дуже потрібна воїнам-захисникам. Ось цю останню продукцію ми відправили на нашу рідну Луганщину.
Так, ну що, прибули ми на місце вже дислокації, там, де хлопці у нас базуються трішки, да?
Спасибо, спасибо всім, хто допомагає.
І передаємо борщики там воно. Є борщі. Все.
Зараз будемо пробувати.